Дорогі друзі, вітаю вас і пропоную сьогодні розібрати ось цей візеруночок нашої з футболочки, який я в'язала. І більш детально дивіться, рапорт цього візеруночку складає 20 петель і 20 рядів. А також, якщо ви в'яжете цей візерунок не по колу, то потрібно буде в'язати 7 петель симетрії плюс 2 кромкові, 3 петлі на початку ряду і 4 петлі в кінці ряду. Все більш детально дивіться у відео.
Якщо ж ви
В'яжете виріб не по колу, то вам потрібно буде також додатково набрати 2 кромкові петлі і ще 7 додаткових петель для симетрії візеруночку. Обов'язково це треба враховувати. Ми починаємо в'язати перший ряд нашого візерунку і спочатку будемо пров'язувати петлі симетрії. Там, де будуть петлі рапорту, якщо ви будете в'язати тільки по колу, я буду кожного разу наголошувати. Тому приступаємо з вами до в'язання першого ряду візеруночку. Знімаємо нашу з вами кромкову петлю і пров'язуємо 3 петлі симетрії лицьовими петлями. Далі переходимо безпосередньо до рапорту візеруночку. Накид, 2 лицеві петлі разом з нахилом вліво, 6 лицьових петель, накид, 3 лицьові петлі разом. Для цього я знімаю першу лицьову, пров'язую 2 лицьові разом з нахилом вправо і скидаю свою зняту лицьову петлю. Таким чином, 3 лицьові разом виходять дуже гарно. Робимо накид і в'яжемо 7 лицьових петель. 7 лицьових петель. Рапорт візерунку готовий, ви можете повторювати, тобто від накиду починаючи і завершуючи лицьовими петлями. Тепер додаткові наші петлі. Накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьові просто петлі і наша кромкова. Другий ряд, як і всі парні ряди, ми в'яжемо по малюнку. Тобто там, де йдуть виворітні петлі, ми в'яжемо виворітніми. Там, де йдуть лицьові, в'яжемо лицьовими. В цілому лицьових тут не буде, тільки виворітні. Накиди ми пров'язуємо також виворітніми петлями. Тобто виходить, що всі-всі наші петлі ми в'яжемо виворітніми петлями в другому ряду і у всіх парних рядах. Тут, я думаю, можна справитись самостійно. І далі при в'язанні візеруночку я не буду зупинятись на в'язанні парних рядів. Ми з вами це зробимо Ви це будете робити самостійно. Третій ряд візерунку. Знімаємо кромкову петлю і пров'язуємо 3 додаткові лицеві петлі. Петлі для симетрії. Переходимо до в'язання безпосередньо самого рапорту візерунку і пров'язуємо 7 лицьових петель. Робимо накид і в'яжемо 2 лицеві петлі разом з нахилом вліво. Пров'язуємо лицьову і в'яжемо 2 лицеві петлі разом з нахилом вправо. Для цього я розвертаю в своєму процесі в'язання петлі і роблю ось таким чином. Накид. 6 лицьових петель в'яжемо. Так, 4, 5, 6. Рапорт візерунку готовий, і зараз ми з вами в'яжемо петлі симетрії, де в нас 4 лицьові петлі і одна кромкова. Четвертий парний ряд в'яжемо самостійно. П'ятий ряд. Знімаємо кромкову і знову в'яжемо 3 лицьові петлі симетрії. Тепер в'яжемо рапорт візеруночку. 5 лицьових, 2, 3, 4, 5. Накид, 3 лицьові петлі разом. Накид, 3 лицьові петлі, накид і знову 3 лицьові петлі разом. Накид, 4 лицьові петлі. Рапорт візерунку завершений, в'яжемо петлі симетрії, в яких 4 лицьові петлі. 1, 2, 3, 4 і п'ята кромкова петля. Сьомий ряд, знімаємо знову ж кромкову і в сьомому ряду знову в'яжемо додаткові 3 лицьові петлі. Далі в нас іде рапорт візерунку, в якому ми в'яжемо 4 лицьові петлі. Робимо накид, в'яжемо 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво. Лицьова петля, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид. Лицьова петля, знову накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо. Накид, 3 лицьові петлі.
І рапорт візерунку завершений. В'яжемо з вами 4 лицьові додаткові і, звичайно ж, останню кромкову петлю. Дев'ятий ряд візеруночку. Знімаємо першу кромкову і зараз ми будемо в'язати додаткові петлі симетрії. В'яжемо дві лицьові петлі разом з нахилом в праву сторону. Пров'язали, зробили накид і одна лицьова петля. Переходимо безпосередньо до в'язання рапорту візеруночка. Дві лицьові петлі, накид, 3 лицьові петлі разом. Накид, 3 лицьові петлі. Накид, 3 лицьові петлі разом. Накид, 3 лицьові петлі. І знову накид, 3 лицьові петлі разом. Накид, одна лицьова. Рапорт візеруночку завершений, і ми з вами переходимо безпосередньо до в'язання петель симетрії. Дві лицьові петлі, накид і дві лицьові петлі разом з нахилом вліво, кромкова. 11 ряд. Знімаємо кромкову і в'яжемо петлі симетрії. Лицьова, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид. Переходимо до петель рапорту. Тут ми в'яжемо з вами одну лицьову, один накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво, лицьова, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, одна лицьова, три лицьові петлі разом, одна лицьова, накид, одна лицьова петля, накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид. Рапорт візерунку завершений, переходимо ще до в'язання петель симетрії. Лицьова, накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво, лицьова, кромкова. Переходимо до в'язання 13 ряду і починаємо з кромкової і перших трьох петель симетрії. Дві лицьові тут у нас і накид. Переходимо з вами до в'язання самого рапорту. Починаємо його в'язати з трьох лицьових петель разом.
Далі накид і 3 лицьові петлі. Знову накид, 3 лицьові петлі. Далі в нас буде 3 лицьові петлі разом, 3 лицьові петлі, накид, 3 лицьові петлі, накид. Рапорт візеруночку завершений, і ми переходимо до 4 петель симетрії в кінці ряду. 3 лицьові петлі разом, накид, 2 лицьові петлі і кромкова. 15 ряд, і починаємо ми, як завжди, з кромкової і перших трьох петель симетрії, де в'яжемо лицьова, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво. Переходимо до рапорту візерунку. Лицьова петля, 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, 4 лицьові петлі, 3 лицьові петлі разом, 4 лицьові петлі, накид, 1 лицьова, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво. Рапорт візерунку у нас завершений, переходимо до петель симетрії. Тут ми в'яжемо лицьова, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, накид, лицьова, вправо, вибачте, будь ласка, тут було 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо. Накид, лицьова і кромкова. 17 ряд, знімаємо кромкову і одразу в'яжемо 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо. Накид і одна лицьова. Петлі симетрії пров'язали, переходимо до в'язання рапорту. 2 лицьові петлі, накид, 5 лицьових петель. Далі в'яжемо 3 лицьові петлі разом. Я вже перевертала. 6 лицьових петель, Накид, одна лицьова петля. Рапорт візеруночку завершено, у нас 4 петлі симетрії залишаються. Тобто ми вив'язуємо ще 2 лицьові петлі, накид, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, кромкову. 15 ряд, знімаємо кромкову петлю і пров'язуємо 2 лицьові петлі разом з нахилом вправо. Лицьова петля, накид. Петлі симетрії вив'язані. Якщо переходимо до в'язання рапорту візерунку. Лицьова петля, накид, 6 лицьових петель, 5, 6, 3 лицьові петлі разом, 7 лицьових петель, 6, 7 і накид. Рапорт візеруночку завершений, дов'язуємо петлі симетрії. Лицьова, накид, лицьова, 2 лицьові петлі разом з нахилом вліво, кромкова. Дорогі друзі, ось такий вигляд має вже відв'язаний наш з вами візеруночок. Мені здається, дуже чудово. Якщо вам потрібно, ви можете повторювати рапорт. Звичайно, ниточка не відпарена, я вам розтягую, показую, як це має виглядати. Але якщо вам цікаво, і звичайно, я його в'язала зверху вниз, тому можна і отак його примінити. Мені потрібен був ромб, який буде. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях.